Зупиняється вже один. Не витримав він. Я вже
десять километров мы проехали. Все нормально.
Я собі стабілізує.
Я знаю, на, на колени тоже не первый раз. Я говорю, очень уверенно едешь. Уже знаешь, что машина его пройдет.
Ми сьогодні приїхали в Осмолоду збирати гриби, вірніше, не в Осмолоду, а десь кілометрів двадцять за Осмолодою. По лісі їхали ще ґрунтовою дорогою. Дорога, до речі, нормальна. Краще навіть, ніж в самому населеному пункті Осмолода. І вже ходимо по лісу. Ходимо по лісу. Збираємо, знайшли десь уже гриб, грибочків штук двадцять. Такі білі, красиві. От я покажу. От. От, мені дали рацію на всякий випадок, якщо загубимося. Декілька разів вже знаходив грибочки і забував включати камеру. От зараз знайшов ще двох. Отакі гарні. І не забув вже включити. Ага. Я знайшов ще декілька грибів білих. Отакий один. Такий, тут ще один. І тут заховані вони. От. Які гарні. І ще один тут. Оп, отут заховався. Зараз я їх буду підбирати. Знайшов пару грибів. Один мухомор, отакий. Отакий. І другий отут під деревом заховався. Білий. От, великий.
От уже скільки грибів. Вже пів відра. Ще недавно знайшли декілька штук, вони переважно всі ростуть кучками. По три, чотири, п'ять, шість і більше. Ліс тут дуже гарний. Такий легенький туман. До речі, гриби ростуть переважно у мосі. Дерева такі, отаке дерево. Сухе, воно може впасти. Знайшов якийсь цікавий гриб, він схожий на, бі... на гриби сімейства білих. От у нього такі. От у нього така гармошка. Е... Шапочка знизу схожа на білих, але ніжка схожа на ніжку блідої поганки. Знайшов ще один білий, отакий гарненький. Зараз прикладу руку, щоб було видно. Ну, він досить великий, в принципі. От ціла грибниця. От тут один, тут другий.
Дала на гриб и показываю тебе два маленьких. Ага.
Грибочок, його майже не видно. Дуже вони так в траві ростуть. Тут третій. От.
А, он я ще три знайшла.
Тут четвертий. Ще три?
Так.
Тут п'ятий. От. А ну покажи.
А, ось ти. Ой, яка.
Чекай, чекай, я наближу.
А вот еще.
Угу. От ще один білий знайшов. О, два. Тут два їх є. Тільки один малесенький.
Шукай
Практично не попадались гриби ще, щоб були по одному. Завжди по два. О, ще третій. О, четвертий. <laughs> Завжди, коли починаєш копати, то знаходиться
Так, я коло тебе копаю.
більше.
Віолетта, отдай моє відро.
От.
Там
Я до потічка спиною. Ти куди пішов? Вправо чи вліво?
Вліво, вліво.
Тут и Виолетта нашла, и Тарас нашел десять штучек.
Все, тоді я зрозумів.
И я наш... Ага, вот, вот в этой полосе.
За спиною не потічок, за спиною ціла річка і дорога. А Вітя пішов по потічку, який зверху вниз іде. Так, Вітя? Так, цей потічок до і до дороги перпендикулярно.
Вот, мы идем вот сюда или туда.
Щойно знайшли місце. Вісім на одному місці, вісім грибочків білих. От зараз вже практично повне відро.
В лісі теж дивіться, там попадаються, тільки треба, їх не видно.
От таке повне відро. У нас вже десь півтора відра є. Ну, оце відро ми на двох знайшли. От.
Ну такі, такі нормальні, ну.
Ще знайшов одного. От.
Так би пройшла і...
Тут багато грибів, одним словом.
Я на шляпку отбила.
В двох словах.
Битву. Де?
Такий.
Ні, то не білий. Має бути не красивий.
От ще три грибочка. Ой. Знайшов грибочок, витягнув його, а там ще один. Корінь його, ще один грибок. Отакий. Знайшов ще один грибочок. От. Тут у горах особливо великі мухомори. Таких великих і красивих я ще не бачив. А там, там ще третій. Дуже гарні. Здорові такі.
Чуєш?
От за годинки три ми назбирали. От відро вже повне. І ще я знайшов одного гриба тут.
Я вас не чую.
І ще один тут. Його майже не видно.
Зараз ще раз крикну.
От він. Зараз я його дістану. Красавчик мухомор. Ще білий один.
Да.
Ще один красунчик білий. Великий.
Де ще один? Ну цей, а де другий тут?
Це я на камеру говорю.
Ага.
<laughs>
Каскад, на зв'язок.
Ось такий величезний грибище. Спарений такий подвійний. Ще один є? Ще два, ну покажіть.
Бач.
Ага. Ага.
Тебе кличуть. Вон ще один.
Не впевнений, що то мене обережно.
А ну, чуєш мене?
То Тарас тебе кличе.
Хто?
Я...
Ні.
Ні.
Ні, вони перекликаються.
Ти мене фотографуєш? А я зараз на цей, на телефон фотографую.
Я.
Такий гриб, это...
На фоні тобі не потрібно?
Я вас окремо. От ще таких два красивих грибочка знайшов. От ще один грибочок. Такий гарний, здоровий.
А кум, я база, а що у вас?
Давай.
Та відійди.
А.
Ну.
Я не.
Чекайте.
То поганка, я думав, теж білий.
Ми дуже зайняті, у нас тут грибниця ціла попалася.
Оце по-нашому, сінокос так сінокос.
Ну да.
Що в тебе тільки?
Ми не знаємо, де ми поки що, але десь думаємо близько до машини. То ми, ми теж вже трохи назбирали, думаю, що ну, десь за півгодинки вже будемо, може довше ще, залежно від того, скільки ми чого знайдемо, і будемо сходити донизу трохи.
Там такий сошла кучку.
Знесете першу партію і вернетеся, чи, чи як?
Залежно як буде.
Ми думали, це одна партія буде, та можемо і так зробити, да? О, до речі, я поки з вами говорю, ще один гриб знайшов. <laughs>
Так, що ти зараз тільки позбираєте?
Ну, молодцом, раджу ще тоді ходку зробити, якщо недалеко від машини.
Добре, подивимося тоді. От ще один. Тут росте ще один. Тут росте. І тут росте два. Просто величезна кількість. Оце ми знайшли гарне місце. Ось такі вони. Красавчики. От, на цьому місці знайшли от декілька таких великих. От це порівняння, це моя рука. От. Це відро. Класно. Ми вже ходимо десь годинки три і знайшли, нас, нас четверо чоловік ходить, і знайшли, ну, практично три відра. Я думаю, що ми ще півгодини і ми дозбираємо три відра повних у нас буде. Покажи, скільки ми назбирали. Ми відсипали вже від цього, від цього відра. Отакі у нас успіхи. Йдемо далі збирати. Ось улюблене місце проживання, росту осмолоцьких грибів. От вони люблять в такому мосі. От такий мох, вони найчастіше в ньому ростуть. Дуже гарно це все виглядає. Просто неймовірно красиво. Ми вже майже внизу, і тут от все рівно, ще внизу от можна знайти отакі красиві гриби. Правда, він на сонці.
Сам собою я говорю з ним.
О, на сонці погано засвічується трохи. Отак от ростуть ще чотири грибочка. Це він росте так.
От вирвало дерева прямо з- разом з корінням. Тільки. Ой, трохи.
Але знову одиноко.
Ага, ну і то добре, що є.
Хтось там зрізав, а ти тут.
Трохи засвічує сонцем. Я щойно знайшов чотири самих красивих гриба за сьогодні. Дуже гарні, просто неможливо надивитися. <laughs> От, зараз руку поставлю, щоб було видно масштаб їхній.
Я зараз їх зірву.
Я сам зірву. Знайшов на одному місці спочатку один грибочок, потім другий, потім третій білий. Не хотів знімати за одного. А в результаті знайшов ці всі шість. От ще натрапив на такі грибочки білі. Тут їх просто багато їх тут.
Так, прийдеться вертатися.
Штук дванадцять, маленькі, всякі великі, маленькі, які завгодно. Хочу зробити підсумок сьогоднішнього походу нашого за грибами. Значить, ми виїхали в третій годині. Не пам'ятаю, скільки годин ми їхали в Осмолоду. Дорога дуже погана. Ми приїхали, вже було світло. Можна було збирати гриби вже. Значить, ми ем, по дорозі, до речі, одна з машин пробила колесо. Страшна, страшно погана дорога. Е, назбирали ми, значить, наша група складалася з чотирьох чоловік. Назбирали ми на одну, ем, на одного, на одну людину одне відро п'ятнадцятилітрове. Приблизно так.